Привіт, доцю, привіт. Що ти там, що робиш? А, вечерять будете, так? А що ти добреньке приготовила? Нічого не готовила, піцу замовили. Ай, то то файно, файно, ну. Та трохи зроби собі такі виходний. То ж те готовення їсти кожен день, то воно так надоїдає, ну. Де й що ви там, як ви там? Все добренько у вас, ага, все добренько, ну, то файненько. Слухай, я тут дивилася в себе там, е, таке трохи в шкафу перебрала. Да й думаю, мене там халат новий є, то може я тобі там дам. Я ж в ньому ходить не буду, мене є, то я може дам. Да там у мене є ще постіль така теж двохспальна, файна, то я теж може вам отдам. Вам воно більш треба, а мені ж воно нащо вже, ну. Ну, то будете десь їхати, да й набереш мене, де й я завезу. Е, синулька, мабуть, не буде їхати, ну, може, де буде там на роботі, то, може, десь ти будеш їхати, де й набереш, то я, я отдам, ну. А що Катя? Нічого, Катя, сидить там, мабуть, в своєму комп'ютері. Чи, може, читає пані, не знаю, не знаю, я не хожу, не заглядаю. Ой, щоб не казали там, що ото я тільки хожу, да контролірую, да мішаю, то я не хожу, ні. Вже будете їсти, ну добре, доцю, добре, то ти дзвони, дзвони мені, ну добренько тоді, все, все, па-па.